Тут, у київських бізнес-центрах, розташовуються компанії, які заробляють сотні мільйонів доларів і платять десятки мільйонів доларів податків. Від того, наскільки успішно вони працюватимуть, залежить, чи буде завтра робота у десятків тисяч людей і яка заробітна плата їх чекає. Але і самі вони багато в чому залежать від влади, зокрема від президентської. Що саме український бізнес чекає від нового президента? На що він розраховує? Про це у нашому сюжеті.
Перш за все, експерти сходяться на думці, що роль президента вкрай важлива у створенні сприятливих умов для бізнесу.
Бізнес очікує від нового президента або нового старого президента наступні речі. Нам важливо, щоб бізнес отримав справедливу судову гілку влади, для того, щоб верховенство права знайшло своє місце в нашій державі. Це перше. По-друге, нам важливо, щоб правоохоронні органи працювали знову ж таки на захист верховенства права. Ну і відповідно третій блок питань, він стосується, звичайно, встановлення миру або підтримання миру на території країни. Тобто це три речі, які дуже важливі для нашої, для нашої держави, і це те, що можна очікувати від президента, виходячи із поточної Конституції.
Це податок на виданий капітал, це різного роду там спрощені умови ведення бізнесу. Великий бізнес, ну, тобто у них там свої, свій порядок денний, але за великим рахунком всі говорять про те, що зараз, ну, зараз і як і раніше залишається питання захисту прав власності. Тобто для людей в судах, для людей, які не мають виходу на високі кабінети, не мають серйозного впливу, але хочуть заробляти гроші, хочуть робити бізнес в Україні, для них це принципове питання. Тобто, щоб закон, який, власне, і передбачає, окреслює правила гри, щоб він був чітким і зрозумілим, а не мінявся кожного разу під кожну, під кожну конкретну ситуацію.
Ще важливо, що президент продовжує, власне кажучи, посилює боротьбу з корупцією, посилює активність в реформі судової системи, взагалі системи правосуддя, тому що те, що гальмує інвестиції, принаймні зовнішні інвестиції в Україну, це питання до якби, захисту прав власності, захисту прав інтелектуальної власності. І для інвесторів важливо, щоб президент підтвердив, що країна рухається в напрямку покращення в цій сфері, а не гальмує або, не дай Боже, розвертається тут.
Утім, незважаючи на прагнення змін, бізнес не хоче, щоб вони створили турбулентність, яка може негативно відбитися на операційній діяльності.
Для будь-якого інвестора Для будь-якого. Нам потрібна стабільність. Для нас потрібно те, щоб існуючі законопроекти, які там зареєстровані, були розроблені, вони мають бути прийняті. І не, не, у нас немає бажання, да, бути частиною нових змін, тому що ми вже і маємо план двадцять двадцять, який був погоджений усіма експертами, профільними організаціями. Нам потрібно продовження цього напрямку. Тобто це перше бажання будь-якого інвестора – продовження існуючого темпу реформ.